Уявімо собі таку картину. Сирени, бронетехніка на вулицях столиці, а по телевізору – генерал, який суворим голосом заявляє: «Відтепер влада в руках армії». До болю знайомий сценарій, чи не так? Це і є хунта. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж змушує військових, робота яких захищати, раптом вирішити, що вони впораються з керуванням країною краще за будь-яких політиків.
І знаєте, це правда. Від цього слова одразу в голові виникають похмурі образи: комендантська година, жорстка цензура, придушення будь-якого спротиву. Воно, по суті, стало синонімом військової диктатури і страху. Але чи все так просто? Чи, може, за цим грізним терміном ховається щось іще?
А ось і перший несподіваний поворот. Виявляється, в оригіналі іспанською «джунта» – це до смішного буденне слово. Воно означає всього-навсього «рада» або «комітет». Ну, наприклад, хунта директорів – це просто рада директорів якоїсь компанії. Уявляєте? Жодного військового підтексту, абсолютно нічого загрозливого.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Як так вийшло? Як абсолютно нейтральне слово, що означає звичайну нараду, перетворилося на один із найбільших кошмарів для будь-якої демократії? Як, власне, відбулася ця дивна і, відверто кажучи, зловісна трансформація?
Що ж, давайте розмотувати цей клубок. Наша історія веде нас у ХХ століття і переважно до Латинської Америки. Саме там, на тлі постійної політичної нестабільності, військові перевороти стали настільки звичним явищем, що для них знадобився якийсь окремий термін. І цим терміном якраз і почали називати ті групи офіцерів, які захоплювали владу – хунти. Як це було, наприклад, в Аргентині чи Чилі.
І ось тут є один ключовий нюанс, який треба розуміти. Хунта – це не диктатура однієї людини. Ні, це скоріше така собі рада директорів країни. Тільки замість бізнесменів у кріслах сидять генерали. І вони ухвалюють рішення колегіально, спираючись на свою військову логіку. Тобто це диктатура комітету, а не одного тирана.
Добре, але що ж має піти настільки не так у країні, щоб армія зважилася на такий крок? Що змушує військових вийти з казарм і захопити владу? Які умови створюють, так би мовити, ідеальний шторм для військового перевороту? Зазвичай усе починається з повного колапсу держави. Уявіть, політики загрузли у сварках і не можуть ні про що домовитись. Корупція роз'їдає все, і довіри до влади вже немає. А на вулицях хаос і заворушення. Саме в такий момент військові бачать вакуум влади і вирішують, що настав їхній час його заповнити.
Спробуємо подивитись на це їхніми очима. Контраст для них просто очевидний. Там, де цивільні бачать нескінченні дебати і політичний безлад, військові пропонують те, що вміють найкраще – залізну дисципліну, чітку ієрархію і, головне, здатність діяти – швидко і рішуче.
В основі їхнього мислення лежить ось ця, на перший погляд, проста, але насправді дуже небезпечна ідея. Вони дивляться на державу не як на складний живий організм, а як на зламаний механізм. І вони, люди наказу та дисципліни, щиро вірять, що є єдиними інженерами, які можуть цей механізм полагодити.
Звучить ніби логічно, так? Але яка ж реальність цього ремонту? Яку ціну доводиться платити суспільству за той порядок, що встановлений силою зброї? Давайте подивимось на наслідки, бо історія, знаєте, бачила дуже різні сценарії.
І ось тут виявляється, що результати можуть бути абсолютно різними. Наприклад, у Чилі хунта Піночета провела дуже жорсткі, але, як вважають деякі економісти, ефективні ринкові реформи. Ціною цього дива стали тисячі вбитих і закатованих. А от грецькі чорні полковники, навпаки, занурили країну в економічний застій та ізоляцію. Тобто порядок начебто є, а от що з того вийде, невідомо.
І ось ми підійшли, мабуть, до головної проблеми. Керувати країною – це ж не командувати на полі бою. Навички, які роблять тебе чудовим солдатом, виявляються абсолютно марними у складному світі економіки, дипломатії чи соціальної політики. Це, знаєте, як намагатися полагодити швейцарський годинник за допомогою молотка. Інструмент просто не той.
Саме через цю, скажімо так, профнепридатність більшість хунт існують недовго. Вони можуть навести порядок на вулицях, так, але вони не можуть змусити економіку зростати за наказом. Рано чи пізно реальність бере своє, і вони стикаються з проблемами, які силою не вирішиш. Їхній час добігає кінця.
І як це зазвичай закінчується? Сценарій, як правило, один і той же. Генерали розуміють, що зайшли у глухий кут. Водночас зростає тиск із середини, від людей, що втомилися жити без свобод, і ззовні, у вигляді санкцій. Врешті-решт, хунта сідає за стіл переговорів про передачу влади. Цей складний процес повернення до нормального життя і називають демократизацією.
Але навіть коли генерали повертаються до своїх казарм, історія на цьому не закінчується. Досвід життя під залізною рукою нікуди не зникає. Він залишається в суспільстві глибоким шрамом, таким собі привидом, що десятиліттями нагадує, наскільки крихкою є демократія і як легко її можна втратити.
Так, до чого ж ми прийшли? Пройшовши цей шлях від простого визначення до складних наслідків, який головний висновок можна зробити з усієї цієї історії військових режимів? У чому їхня суть?
І ось він, мабуть, ключовий висновок. Поява хунти – це не сама хвороба. Це лише її найстрашніший симптом. Симптом того, що державні інститути, парламент, суди, уряд виявилися неспроможними. Армія приходить лише тоді, коли утворюється цілковита порожнеча.
І тому найважливіший урок, який історія, здається, не втомлюється повторювати, звучить дуже просто. Місце армії на кордонах і в казармах, а не в урядових кабінетах. Її робота – захищати державу, а не підмінювати її собою.
І наостанок питання, яке, мабуть, не має простої відповіді, з огляду на все, що ми обговорили. Чи можуть існувати ситуації, коли військове правління – це необхідне зло? Чи може залізна рука стати єдиним способом врятувати країну від повного колапсу? Залишу це питання для роздумів.